Побувати у 18 столітті, не покидаючи рідного Дніпропетровська, сьогодні це реальність. Ми не винайшли машину часу, а знайшли відповідну екскурсію, що проходить у палаці студентів ДНУ. Старовинні танці, вишукані вбрання та музика того часу. Це ще не все, що можна знайти у стінах Палацу Потьомкіна. З цього року ми почали необычну форму проведення екскурсій. Якщо раніше заходили в общем взрослі люди, які хотіли узнати історію дворця, і це було приємно, Прив'язана экскурсия именно к этому, к датам и так далее. То, когда был первый звоночек, и попросили экскурсию, дети. школа, которая привела первоклассшек. Первое, что я сказала: до свидания, даты, здравствуй, сказка. И поэтому в этой форме мы и проводим, чтобы это было и доступно, и понятно, и интересно. Первый класс, второй, третий, четвертый у нас были все, вплоть до 11 класса, и дети с удовольствием. Мастер-класс танца покоряет всех. Это я вам гарантирую. Вот недавно даже был запрос: можно ли придут учителя на мастер-класс отдельно от учеников? Від самого початку потрапляємо у знайомий для багатьох відвідувачів палацу центральний хол. Незважаючи на велику кількість гостей, мало хто бачив, що знаходиться під стелею, а там висить велична люстра від ленінградського кришталевого заводу, що має вагу у півтори тонни. У сусідній мистецькій залі теж звертаємо увагу саме на стелю, де красується картина Пори року, виконана чотири роки тому студентками ДНУ. Далі прямуємо до галереї гетьманів із 17 портретами видатних воєначальників і знову повертаємося до центрального холу, де відбувається справжнісінький бал. Сейчас интерес молодежи к историческим танцам почему-то очень велик. Не знаю, с чем это связано. И мы захотели э, немножко оживить экскурсию, оживить стены и дать э, вот. Представление. Детям как выглядел бал в то время. Танец сам он очень был манерный, жеманный. Э, очень много внимания уделялось именно подаче, как мы себя держим, э, как мы там расправляем плечи, насколько мы себя уважаем, как мы преподносим себя свой костюм. То есть э, костюмы были тяжелые, парики были большие, поэтому танцевать э, весело и задорно не получалось, но все вот изображали грацию, галантность, как могли. Ну і бал, это было єдине місце, де могли познакомиться, где могли там найти себе кавалера либо даму на ворот. І... Где могли засвітити себя в світі. На старовинні танці можна не лише подивитися, а й взяти у них участь. Головне знайти собі партнерку або партнера. Учні третього Б старанно повторюють за нашими артистами і здається, що танцювати українські діти усе таки вміють, навіть без підготовки. Завершальним етапом екскурсії стає центральна зала палацу зі сценою, на яку запрошуються усі бажаючі. Мені подобається. ця екскурсія, вона була доволі таки удивительна. Ніколи більше раніше таких не бачив. Мені більше всего подобається ось цей театр, ось, який знаходиться ось здесь. Це дуже хорошо. Ще мені подобається понравилось. там. вот на вот, это, вот на вот этом зале, что на полтолке, там есть четыре богини. И эти богини, вот это как четыре времена года. их можно вот по, по цвету их, ну вот платьев, можно их легко различить. Мне очень понравилась эта экскурсия, очень сильно запомнилась последний танец. Мне тоже очень понравилась эта экскурсия, было очень весело. Больше всего понравилось, когда нас учили танцевать, как танцуют 18 веке мне больше всего понравилась галерея очень интересные картины ну просто очень интересно мне понравились средневековые костюмы архитектура здания запомнилась и вообще вот последний танец я не ездила еще на такие экскурсии и это самая лучшая экскурсия в моей жизни Задоволені та сповнені ентузіазму діти повертаються до шкільних парт, А ми залишаємося на певний час у палаці, аби повною мірою відчути атмосферу 18-го століття.